Скиньте з Шевченка шапку та отого дурного кожуха. Відкрийте у нім академіка, ще очайдуха з духа, ще каторжника роботи, ще нагадайте усім, йому було перед смертю всього лише сорок сім.
Благословен той день і час, коли прослалась килимами земля, яку сходив Тарас малими босими ногами, земля, яку скропив Тарас дрібними росами сльозами.
Тараса Шевченко – це ім'я святе для кожного українця. Ця людина залишила нам свої неоціненні духовні надбання, твори і світлу пам'ять про себе. Він пробуджував любов до своєї батьківщини, кликав сильних на подвиги, вселяв у слабких надію і віру.
Тарас Шевченко був не тільки філософом, фольклористом, поетом, політиком, істориком, письменником, етнографом, а також був великим художником. З чого ж все почалося?
Року тисяча вісімсот чотирнадцятого, з двадцять шостого на двадцять сьоме лютого старого стилю, темної ночі, перед світом у селі Моринцях на Звенигородщині, в хаті кріпака Григорія Шевченка блиснув єдиний на все село вогник. Народилася панові нова кріпацька душа, а Україні її великий поет і художник Тарас Шевченко.
Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї, над чистим ставом край села, мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала, свою дитину, в тім гаю, у тій хатині, у раю. Я бачив пекло, там неволя, робота тяжкая ніколи, і помолитись не дають.
Шевченко прожив коротке і вкрай важке життя. Із своїх, із своїх сорока семи років двадцять чотири був кріпаком, сімнадцять років невільником у засланнях. Під наглядом жандармів тільки десять років вільною людиною.
І в цих несприятливих умовах Тарас створив свій безсмертний «Кобзар», написав декілька томів прозових і драматичних творів, став академіком Академії мистецтв.
Колись кобзарями назвали мудрих дідусів, що ходили від села до села, граючи на кобзі, розповідали людям про долю України. Кобзар – так назвав Шевченко свою першу книжечку віршів. Писав Тарас Григорович Шевченко про бідних людей, над якими були ж владні жорстокі пани. Люди хоч і знедолені, були працьовиті, хоробрі, справедливі і могли б жити щасливо в достатку. Тож поет закликав їх на боротьбу за волею. Великим кобзарем прозвали Тараса Григоровича в народі.
Не дивлячись на те, що народився поет у бідній кріпацькій сім'ї, і дитинство його було тяжким і безрадісним, малий Тарас ріс допитливим і розумним хлопчиком.
Він, він наймитував у А у вільний час читав і малював. Особливо Тарас любить малювати вугіллям по стінах. Думка знайти людину, яка б навчила його малювати, не покидає хлопчика.
Чом же плачеш ти? Ох, дурненький Тарасе, давай я сльози витру. Не сумуй, Тарасику, адже кажуть, найкраще від усіх ти читаєш, найкраще за всіх співаєш, ще й, кажуть, малюєш. От виростеш і будеш малярем.
Еге ж, малярем.
Розмалюєш нашу хату.
А тож, всі кажуть, що я ледащо і ні на що не здатний. Ні, я не ледащо, я все-таки буду малярем.
А вже ж будеш.
Золотим сонячним промінчиком в безпросвітній темряві була вірна, щира дружба Тарасика і його сусідки Оксани Коваленко.
Ку-ку, хто я?
Оксана? Оксана, ти у вінку найкраща за всіх панянок на світі. А я ще й тобі чобітки справлю із срібними підківками.
Срібними?
І золотими дзвіночками в закаблуках.
Золотими, щоб ні в кого таких не було.
А в тебе будуть. І по дзвіночках зразу вгадаю, що ти йдеш.
Я без тебе нікуди.
І я тебе нікому не отдам. Ми колись в купочці росли, маленькими собі любились.
А матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх, не вгадає.
Старі зарані повмирали, а ми малими розійшлись, та вже й не сходились ніколи.
Та недовго тривала Тарасова наука. Несподіване горе випало на долю маленького хлопчика.
Там матір, добрую мою, ще молодою, у могилу нужда та праця положила. Там батько, панщик з дітьми, а ми були малі та голі, не витримав лихої долі, умер на панщині, а ми розліглися межи людьми, мов мишенята, я до школи, носити воду школярам.
Я тиха доля, доленька Тараса, в вінку терновім, боса на снігу, втирала сльози, зронені завчасно, співала люлі, ще у сповитку. Я проводжала маму Катрю в вічність, разом з Тарасом свічку їй несла.
Кого доля ходить полем, волошки збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає.
Ходімо, хлопче, я шлях твій освічу, до волі стежку протопчу.
Я, хлопчику, твоя мрійлива зоря, зі мною, я знаю, доведеться йти на іспит, а може, на тортури, та одначе ніхто не відбере твій тихий світ, що в глибині душі сміється й плаче.
Зазнав багато принижень та випробувань малий Тарас. Поміщик Павло Ейган взяв хлопця до двору на роль так званого козачка та незабаром виїхав з України, забираючи всю двірську челядь, а між ними і Шевченка. На довгий час Тарас розлучився з рідною батьківщиною.
Грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким поплакати, ні поговорити.
Дальше мандрівка вела поета в Петербург. Тут відкрилися перед Шевченком нові можливості для духовного розвитку. Однак невгамовною пристрастю юнака лишилося прагнення малювати і стати художником. Тарас у вільних чах, у вільний час хвилинах прямував у літній сад, де з великою пристрастю змалював вільшану. І тут, тут доля звела його зі студентом останнього курсу Академії мистецтв Іваном Шенком. І він, у свою чергу, познайомив <clears throat> Шевченка з Євгеном Гребінкою, з Василем Жуковським, Карлом Брюлловим. Завдяки цим друзям Шевченко на двадцять чотирьох році життя став врешті-решт вільною людиною. Звільнення з Курпат відкрило йому двері у світлий храм науки.
двадцять друге квітня тисяча вісімсот тридцять восьмий рік.
Воля, воля, вчуся малювати, нікому не кланяюсь і нікого не боюсь, окрім Бога, як добре бути вільним.
Із запису в щоденнику самому тепер не віриться, а дійсно так було. З брудного горища я мізерний Мацапура на крилах прилетів у чарівні зали Академії мистецтв.
Збулися мрії Шевченка. Він навчається в Академії мистецтв, стає улюбленим учнем Карла Брюллова. Тараса Григоровича природа наділила так щедро, що за два роки самоук він встиг багато перечитати і стати надзвичайно інтелігентною людиною.
А чим пам'ятним для поета став тисяча вісімсот сороковий рік?
Цього року свій день народження Тарас Григорович Шевченко відсвяткував напередодні виходу в світ свого першого поетичного збірника «До Кобзаря» увійшло вісім поезій.
У тисяча вісімсот сороковий рік був щасливий для Тараса і як для художника. За свою першу роботу з живозапису масляних фарбами картину «Хлопчик-жебрак дає хліб собаці» він був удостоєний срібної медалі другого ступеня. Все це дуже тішило.
Однак, незважаючи на радісні події в петербурзький період життя, думи поета про Україну стають сумними рядами. Життя на чужині гнітило його. І ось після довгої розлуки в тисяча вісімсот сорок третьому році поет вперше відвідав рідну землю, а в тисяча вісімсот сорок п'ятому році відбулася друга поїздка в Україну. І що ж він побачив на рідній землі?
Аж бачу, там тільки добро, де нас нема, в лиху годину якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкращеє село. Аж страх погано, у тім хорошому селі і я прозрівати став потроху, доглядаюсь, бодай не казати. Навкруг мене, де не гляну, не люди, а змії, і засохли мої сльози, сльози молодії. І тепер я, розбитеє серце ядом гою, і не плачу, й не співаю, а вию совою.
З-під гнівного Шевченкова пера народжуються безсмертні творіння людського духу «Кавказ», «Єретик», «Великий льох», «Наймичка», «Мертвим і живим», «Заповіт» і нарешті «Сон».
Латану свитину з каліки знімають, шкуру її знімають, бо нічим убить княжат недорослих.
А он розпинають довгу заподушне, а сина кують, єдиного сина, єдину дитину, єдину надію у військо отдають.
А он де під тином опухла дитина, голодна вмре, а мати пшеницю на панщині жне.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди.
Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори.
За бунтарські вірші тридцятирічного Тараса забрали солдати.
Не забарився присуд таланту, правді і щирості, і присуд цей найжорстокіший – не писати і не малювати.
Холодні стіни каземату і зверхні окрики катів, а руки прагнуть малювати, душа волає щирих слів. А де ж папір? Його й шматочка заборонили навісні. О, як мережив він рядочки, а малював би ночі й дні.
Незважаючи на заборону, Шевченко малює і пише таємно вірші солдатах.
Такі поети не вмирають, їх пам'ятатимуть віки. Прийде забрати каземату, Вкраїна серцю дорога, садок вишневий коло хати, і схилить гілки до чола, згоїть рани, сльози витре, загляне в душу аж до дна.
Коли Шевченко був на засланні в далеких степах Казахстану, він тужив за Україною, і це можна простежити в його віршах.
Я так люблю мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю. О думи мої, о славо злая, за тебе марно в чужім краї караюсь, мучусь, але не каюсь.
Я завжди була вірною тобі і ніколи не покидала тебе, Тарасе. І коли ти був солдатом, самотнім і забутим, здається, цілим світом, я теж була поряд. Це я допомогла тобі створити більше ста віршів, сім поем, щоденник, цілий ряд картин.
Мрія Тараса про вільне життя, щасливе життя своїх недолених земляків у багатьох його творах.
Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує, знать до Бога, і голос той, і ті слова ідуть меж люди.
Україно, Україно, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
На новій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Серпень тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий рік. Шевченко вийшов з ненависної солдатської казарми на волю.
Нелегкими були останні роки життя поета. Поліцейський нагляд, важкі хвороби, невлаштованість особистого життя вкорочували вік Шевченку.
дев'ятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року Тарасу Григоровичу Шевченку виповнилося сорок сім років. Йому прийшло багато поздоровлень. Поздоровити поета, який лежав тяжко хворий, прийшли його друзі, а десятого березня серце великого українського кобзаря перестало битися. Його тіло було перевезено в Канів та перепоховане на Чернечій горі. Так заповідав поет. Чернечу гору називають Тарасовою.
Ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою сироті стала. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя.
Він був сином мужика і став володарем у царстві духа. Найкращий і найцінніший скарб доля дала йому лише по смерті, невмирущу славу і все розквітаючу радість мільйонів людських сердець, що все наново збуджуватимуть його твори. Так про Кобзаря казав інший український геній Каменяр.
Тебе чують, Тарасе, і крізь століття, і голос твій душі окриля.
Вся Шевченкова поезія пронизана, як наша блакитна атмосфера сонцем, почуттям державності, болем і тривогою за майбутнє України. Саме через бездержавність її Шевченко ставить Україну, її незалежність вище над усе, тож вчимося у нього любові до України.
Минають віки, стираються написи на каменях, тліють книги, руйнуються будівлі, але слово Шевченка живе і вічне. Вивчаємо його, думаймо, думаймо над його істиною, виконуємо його заповіти, які послав він синами свого народу. І серед них найперше і найголовніше.
Для кого я пишу, для чого, за що я Україну свою люблю, чи варт вона вогня святого, а все-таки люблю її, мою Україну широку, свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжку минуту, за неї Господа моліть.